Том Флетчер. Різдвозавр. Розділ 28. Різдвозавр залишається. А тепер, гадаю, нам слід відвести тебе додому, мовив Санта. На дворі вже ранок Різдва, і я сумніваюся, що тато сильно втішиться, дізнавшись, що ти вночі кудись подався. Раптом Вільям побачив, як усе почало розмиватися і зникати, наче світ довкола припиняв своє існування. Він ніколи не млів раніше, але подумав, що саме так почуваються люди, коли непритомніють. Магічне місце, у якому він опинився, ставало все примарнішим, і зненацька він побачив далекі засніжені гори і рівнини, де виднілися дивовижні будівлі. Хутчіш, Вільяме! Звідкилясь із пливкого простору озвався голос Санти. Відкуси шматочок карамельної тростинки! Вільям глипнув на червоно-білий смаколик з його іменем, про який він зовсім забув. Єдина річ, яка не зникла в нікуди. Він оглянувся назад і нічого не побачив. Усе кудись поділося. Сани, олені, ельфи – все зникло. Аго! Гукнув він у морозну порожнечу, а тоді хутенько запхав льодяника до рота і, відчувши його солодкий смак на язику, побачив, як магічний світ знову постав у нього перед очима. «Що це тільки-но було?» – запитав Вільям, коли Санта з ельфами знову з'явилися на тому самому місці, звідки вони щойно звітрилися. Багато людей, Вільяме, хотіли б сюди потрапити. На жаль, не всі вони хороші, а ми не хочемо, щоби всякі поганці ступали на північний полюс. Ні, ні, і ще раз ні. Тож ми захистили його чарами, пояснив Санта. Розумієш, північний полюс розташований в іншому вимірі. Він витає десь між уявою і вигадкою. Однак наш світ не такий віддалений, як немислиме. А якщо ти вже дістався неможливого, знай, тебе точно задалеко занесло. Щоби потрапити сюди, потрібне запрошення. А щоби його отримати, людина має бути доброю, дуже доброю, безмежно доброю. Коли в нас хтось гостює, хтось істинно добрий, він отримує одну із цих смачнючо-магічних, космічно перевтілювальних карамельних тростинок. Санта вказав на напівзгризану тростинку в руці Вільяма. Усе, що потрібно зробити, це лизнути карамельку, яка наповнить тебе неймовірними смачними чарами, що дозволяють бачити наш світ.
А що станеться, коли я схрумаю всю карамельну тростинку? Запитав Вільям. Твій час буде вичерпано. Пуф, паф, нема, весело мовив Санта. Це єдиний спосіб дістатися сюди і так само звідси вибратися. Просто геніально! Я сам це придумав. Вільям глянув на те, що залишилось від льодяника, і раптом захотів, аби той виявився набагато більшим, щоби він міг якомога довше там побути. Тоді йому спала на думку хитра ідея. Він хутко затулив руками космічну перевтілювальну карамельну тростинку і крадькома відламав від неї невеличкий шматочок, запхав його подалі в рукав своєї піжами і взявся далі смакувати те, що залишилося. Тепер він зможе повернутися сюди знову. Саме так ми ховаємося від усіляких паскудних, жахливих смердючок, засміявся Санта. Звісно, так було не завжди. Були часи, коли будь-який пакосник міг собі вільно блукати північним полюсом. Ледь не забув, Санто, я маю тобі дещо розповісти, спохопився Вільям, в якого лихий Хантер мало не вилетів з голови. Вільям розказав усе про їхні нічні пригоди, про те, як мерзенний Хантер із своєю бридкою псиною намагався їх пристрелити і повісити їхні голови в себе на стіні. Про те, як він повірив у Різдвозавра, і той здійнявся вгору і пролетів усеньку ніч аж до самого північного полюса. Святі жуйки! Вигукнув Санта. Справді звучить як неабияка пригода. Боюсь, я знаю, про якого саме Хантера йде мова. Кістляві пальці? Так. Бугристий блідий шрам через усе обличчя? Ага. Курить страшенно смердючу люльку. Це він. Звідки ти його знаєш? Запитав Вільям. Багато різдвяних свят тому, коли Хантер ще не був мисливцем, а малим хлопчиськом на ім'я Хакслі, він був винятково неслухняним. Навіть у свої найкапосніші дні ти справжній янголятко, порівняно з Хакслі в його найчимніші дні. Він був настільки неслухняним, що у мене не було іншого вибору, як занести його в список нечимнюхів. А я терпіти не можу заносити дітей у цей список, пояснив Санта. Зростав Хакслі, а разом із ним його непослух. Ба більше, з плином часу він став воістину паскудним, будучи мерзенним та жорстоким, він відкрив для себе нове, неймовірно жахливе хобі. Він взявся полювати на тварин, Навіть домашнім улюбленцям загрожувало лихо, коли Хакслі ошивався поруч. Санта всадив свою гігантську гепу на сніг, зручно вмостившись, щоб розповідати далі. Вільям, Різдвозавр і всі ельфи збилися до купки, уважно вслухаючись у кожне його слово. Він був чудовим оповідачем. А якось одного святвечора молодший братик Хакслі ніяк не міг заснути. Він визирав з вікна своєї кімнати, сподіваючись угледіти мене, і таки побачив мої сани, що кружляли вгорі. Хакслі з криками кинувся до вікна. Саме тоді, боюся, він і уперше взрів моїх прекрасних оленів. Якби я знав, то полетів би іншим шляхом. Поки я весело шпурляв подарунки в димоходи інших дітей у місті і ні про що не здогадувався, Хакслі гарячково працював над своїм планом, а тоді вчинив щось немислиме. Підбив свого молодшого братика скласти йому компанію. Вони хутенько вилізли вгору водостічною трубою і заховалися в тіні на своєму даху, чекаючи мене. Коли я туди приземлився, вони підступно і хитро, а головне, безшумно прокралися на заднє сидіння моїх саней. Я був настільки сповнений різдвяної радості, що зовсім їх не помітив, сказав Санта, хитаючи головою. Розум Хакслі так прогнив від жадібної паскудності, що, діставшись сюди, в це магічне місце, він хотів повністю захопити його. Він хотів усе забрати. Хакслі разом із своїм вразливим молодшим братиком, який ні на крок від нього не відступав, непомітно обійшов довкола ранчо, споглядаючи його неймовірну магію і вдихаючи прекрасні аромати. Однак Хакслі мав дещо на меті, щось, що він хотів, що він істинно бажав. «Що?» – вигукнув Вільям. «Що він хотів?» «Моїх дивовижно магічних летючих оленів», – сумно відповів Санта, вказавши на неймовірних істот, усе ще впряжених в сани. Вони таємно прокралися до стайні, де Хакслі змусив свого братика вилізти йому на плечі й розбити вікно. Він був доволі маленький, якраз щоби туди пролізти і зсередини відчинити Хакслі двері. Цей мерзотний малий хробак часу не гаяв. Його жадоба і мисливські інстинкти перейшли в турборежим, і він скочив на спину одного з моїх дивовижних оленів. Всі ельфи охнули, деякі навіть скрикнули.
Він украв летючого оленя? Вигукнув Вільям. Гірше, мовив Санта. Вчепившись у спину наляканого оленя, Хакслі витягнув маленького золотого складаного ножа, якого поцупив свого заможного батечка, і взявся рубати ним оленячі роги. Але той став брикатися і злетів до гори, пробивши діру в покрівлі стайні. Санта настільки добре описував, що Вільям аж підстрибнув у своєму візку. Його молодший братик, хвилюючись за життя Хакслі, хопився за віжки, силкуючись за них потягнути, але олень виявився надто сильним для маленького хлопчика, і той відірвався від землі і полетів крізь дах у небо вслід за своїм братом. Санта затнувся, голосно ковтнувши слину. Вільям помітив, що він більше не був таким веселим, ніби слова, які він мав от-от сказати, таки справді важко вимовити. Саме тоді все обернулося з жахливо страхітливого на страхітливо жахливе. Хлопчик настільки злякався, чіпляючись за висячі в небі віжки, що в паніці почав молитися, щоб олень не вмів літати. Вільям відчув, як його серце втекло в п'ятки. Він уже знав, що було потім. Його бажання справдилося? Запитав Вільям. Санта кивнув. Олень гепнувся на землю разом із Хакслі та його братиком. Це був останній політ дивовижного оленя. Коли хлопчик змахнув із очей сніг, то побачив Хакслі, який лиховісно схилявся над підбитим оленем, тримаючи у своїй мерзенній руці шматок його рога. Саме тоді я їх і знайшов. І що ти зробив? Запитав Вільям. У мене не було іншого виходу, як вигнати хлопців з північного полюса. Назавжди, сказав Санта, і всі ельфи в унісон розревілися. Звісно ж, цей малий паскудник Хакслі хутенько сунув шмат рога в тремтливі руки братика, намагаючись зіпхнути всю вину на нього. Саме тоді це трапилося. Я не міг нічого з цим вдіяти. Величезна опукла сльоза виступила в кутику мого ока і, стікаючи по щоці, замерзла, перетворившись на сніжинку, що здійнялася в повітря. Всі ельфи на мить затихли, перевели подих і продовжили своє мелодійне схлипування. Ця сніжинка була настільки сповнена мого суму, що коли вона осіла на плечі Хакслі, він тієї ж миті зник з північного полюса. Він щезнув? Перепитав Вільям. Я його прогнав, відповів Санта. Лише мої сльози здатні на таке. Тоді я зазирнув у вічі молодшого братика Хакслі, який тримав у руці уламок рога.
Залиш його собі, сказав я йому, нехай він нагадує тобі про сьогоднішні події. Із мого ока викотилася ще одна сльоза і, замерзнувши, вигнала з північного полюса хлопчика, який притискав до серця украдений ріг. Санта був настільки зажуреним, що Вільяму здалося, він зміг би наплакати достатньо сліз, щоби вигнати його, різдвозавра і всіх до єдиного ельфів, які згуртувалися навколо нього, слухаючи. А що з ним трапилося після того, як ти їх вигнав? Спитав Вільям. Санта знову зазирнув йому у вічі, і у Вільяма з'явилося дивне відчуття, ніби Санта ретельно підбирав слова. Хакслі став тим мерзенним, злобливим, паскудним мішком кісток, якого ти сьогодні зустрів. На жаль, узрівши зблизька моїх дивовижних оленів, він запалився ще більшою жагою до рідкісних тварин і трофеїв. Звідтоді він щороку намагається заграбастати одного з моїх летючих оленів, але йому ще ніколи не вдавалося до них наблизитись. Що ж, сьогодні він був як ніколи близький до того, щоб заграбастати летючого динозавра, сказав Вільям. До речі, про динозаврів, мовив Санта і розвернувся обличчям до різдвозавра. Мій любий динозаврику, якого бубонця ти забув у домі цього хлопчика? Різдвозавр знітився. Він попрямував до Вільямового візка і витягнув щось велике з корзинки. В зубах він тримав м'якусика, чия голова визирала з подарункової обгортки. Я не можу в це повірити. Ти подолав увесь цей шлях лише заради того, щоб іще раз поглянути на цю плюшеву іграшку? Ну ти й безголове дурило. Ти ж міг навіки загубитися. Тобі небезпечно там бути, мовив Санта. Ти повинен залишитися тут. Це твій дім. Різдвозавр швиденько почалапав до Вільяма і всадив свій лускатий задок біля його візка, виляючи своїм хвостиком і з надією дивлячись на Санту. Але ж, Санто, хіба не можна, щоб різдвозавр залишився в мене? Обіцяю піклуватися про нього, благаючи мовив Вільям. Я зовсім не такий підступний і жахливий, як той Хантер. Знаю, Вільяме, ти хороший, добродушний хлопчик з великим добрим серцем, але у світі є чимало злих людей, Вільяме, таких злих, як Хантер, які би залюбки заграбастали собі різдвозавра. А тут, поруч із нами, він у безпеці.
Це єдине місце, де цей лихий негідник його не дістане. Але я все знаю про динозаврів, і вони не живуть на північному полюсі, сказав Вільям, відчайдушно бажаючи забрати різдвозавра з собою додому. Може, він і не звідси, але тут його справжній дім, сказав Санта з ніжною, мудрою усмішкою на обличчі. Вільям знав, що він мав рацію. Глянувши довкола на всіх тих істот, які дивилися на нього, ельфів, фей, сніговиків, нарвалів, полярних ведмедів, навіть гори здавалися живими, він зрозумів, що це й була різдвозаврова домівка. Де ще, як не на північному полюсі, є місце для летючого динозавра, то був ідеальний дім для нього. І Різдвозавр це також знав. Він хотів би щодня бачити Вільяма, але надто вже любив північний полюс і ні за що б його не покинув. Вони зазирнули один одному у вічі. Різдвозавр протяжно й сумно зітхнув, понуривши голову. Вільям теж ненавидів прощання. Санта поклав одну руку на голову Різдвозавра, а іншу на плече Вільяма і прошепотів. Друг на Різдво залишиться другом навіки. А раптом Вільям відчув, ніби земля заворушилася в нього під колесами. Він глянув униз і побачив, як 8 ельфів підняли його візок і понесли до саней. То були Носатик, Веснянчик, Іскорка, Цукровичок, Зірочка, Щокастик, Сніжок і Паросток. І вони співали. Куди ж без цього? Ми Вільяма відправимо додому, добрий знак, у гарний день, у день Різдва, довкола стільки див різдвяних динозавриків, мисливців злих собак. Багато всяких різних див наш Вільям тут уздрів, а далі так не знати, як надибав він таке, приховану затаєну місцину чарівну. Здається, що знайти її завдання нелегке, але наш Вільям молодець, герой такий, що ну, ще стільки залишилося тут гарного, але твій час наразі вибрано, все скінчено умить. Але й ти так побачив тут чимало, це не зле, хоч і у сани посадіть його і хай летить. Ельфи доспівали пісню і на раз-два дружно підняли Вільяма у візку і посадили в сани. Санта скочив на ноги і, зробивши щось схоже на колесо, з гуркотом всадив поруч із Вільямом свою гігантську гепу. Він направду був дивовижно веселим чолов'ягою. Серед натовпу ельфів Вільям угледів мерехтливу блакитну голову різдвозавра. Ступивши крок уперед, динозавр побачив, що Вільям плаче. Його сльози одразу ж замерзали і сніжинками відлітали геть.
«Прощавай, Різдвозавре», – мовив Вільям, якому раптом стало складно добирати слова. «Я такий радий, що тебе зустрів». Різдвозавр низько схилив голову і востаннє обійняв Вільяма. Хлопчик не хотів прощатися, але знав, що так буде правильно, а правильні речі іноді даються найважче. Він змахнув із щоки сльозу, і Санта знову завів свій грамофон. Прекрасна мелодія відірвала сани від землі, й ельфи з Різдвозавром відступили крок назад. Санта глибоко вдихнув і вже готовий був заспівати, коли раптом глянув на Вільяма і, хитро всміхаючись, сказав йому: «Приєднуйся, якщо знаєш слова». Після цього він затягнув пісню, і олені знову радо помчали у тепле полярне сяйво. Вільям не вірив своїм очам і вухам. Він був у санях Санти, здіймаючись у нічне небо, з самим Сантою, що сидів поруч і співав. Він перехилився через сани і востаннє помахав своєму другу динозавру. І якраз перед тим, як чари карамельної тростинки розвіялися, він помітив унизу самотнього оленя, що граційно стояв на даху снігового ранчо із зламаним лівим рогом. Вільям дивився, як олень поцокотів до великої камінної труби, з якої бухав блискучий дим. Він підняв своє золоте блискуче копито і обережно занурив його в дим. І від того легенького доторку золоте сіяння вибухнуло, здійнявшись, як тепла магія, до самих небес і перетворивши клуби хмар у яскраві промені барвистого світла, що переливалися в небі. Вільям дивився, як дивовижний світ унизу під ним розчинився в ніщо, і сподівався, що олень цей також узрів у полярному сяйві своє істинне бажання. Дуже сподівався. Розділ 29. Дим. Вісім оленів Санти тягнули в небі сани значно швидше, ніж Різдвозавр тягнув візок Вільяма, тож за якісь лічені хвилини вони вже пролітали над Вільямовим містечком. «Я бачу свій будинок! Отой, похилий!» – захоплено вигукнув Вільям, побачивши, як тепле вранішнє сонце затопило засніжені покрівлі своїм жовто-гарячим світлом. Санта скерував оленів на дах Вільямового дому і спритно на ньому приземлився. «Ого, дякую!» – гукнув Вільям вісьмом дивовижним оленям.
Що ж, залишилося завести тебе до хати.
Сказав Санта, зробивши сальто назад із саней і без проблем схопивши одною рукою візок з хлопчиком. Він пострибав до димаря і поставив візок страхітливо близько до його краю. «Але ж там вузько, ми ні за що туди не проліземо», – вигукнув Вільям, дивлячись на крихітну діру в димоході.
Санта нічого не відповів, лиш усміхнувся йому. Зненацька у Вільяма виникло дивне відчуття, що він зменшується, чи все інше довкола збільшувалося. Так чи інак, не встигнув він і оком змигнути, як манюсінька дірочка у Вільямовій димовій трубі перетворилася на величезну діру, достатньо велику, щоб умістити в себе щонайменше двох Сант.
Краще, якщо я спущуся першим,
Сказав Санта.
Не хотілося би приземлитися на тебе.
І з цими словами він зробив велике подвійно крутливе сальто у самісіньку темряву димаря.
Гайда за мною.
Оце так, подумав Вільям, втупившись у темну чорну діру. А раптом він засумнівався, чи стане йому відваги це зробити. Саме тоді все навколо нього почало зменшуватися. Чи то він ріс, хай би що то було, але діра в димоході почала звужуватися, часу на роздуми не залишалося. Або зараз, або ніколи. Він заплющив очі і, глибоко вдихнувши, якомога сильніше штовхнув колеса візка вперед. Вільям стрімголов летів димарем, мов та ракета, шалено й неконтрольовано вертячись. Він відчував, як його зі всіх боків затискають стіни, адже димова труба ставала все вужчою і вужчою. А тоді побачив, як щось неймовірно велике і дуже, дуже темне стрімко несеться на нього. Колеса Вільямового візка так і не торкнулися підлоги. Хтось кинув на нього міцну канатну сітку і вихопив з каміна.
Попався!
Він почув лихий сміх і щось жахливе й смердюче опекло йому ніздрі. Дим люльки. То був Хантер у Вільяма вдома. Вони стрибнули прямо в пастку. Вільям звивався, розмахуючи кулаками крізь дірки в сітях, коли Хантер підіймав його, повісивши посеред кімнати на вентилятор на стелі.
Я знав, я ж казав тобі, Гаркуне, казав же, що вони повернуться. Не пам'ятаєш? Тоді я повторю. Вони ні за що не залишать цього малого на візку в себе на північному полюсі. Вони привезуть його додому. І коли це станеться, ми вже на них чекатимемо. Саме це я й казав. І я мав рацію. Ха!
Вихвалявся Хантер своїм пафосним голосом. Із його ніздрів, мов у якогось дракона від реготу, вихоплювався густий смердючий дим. Вільям щосили викручувався, але мотузки сітей міцно тримали його у візку, що звисав із вентилятора. На мить він перестав пручатись і безпорадно повиснув, оглядаючи свою вітальню. Поки перед ним крутилася кімната, він побачив жахливенно страшне видовище. На підлозі лежав Санта з міцно зв'язаними за спиною руками, так що й поворухнутися не міг.
«Санто!» – крикнув Вільям. «Цить, хлопче, інакше я прикінчу твого таточка», – бризнув слиною Хантер, тріумфально поставивши одну ногу на спину Санти, з піднятою догори рушницею, готовий вистрелити будь-якої миті. Вільям глянув, куди він націлив свою зброю, і побачив щось нестерпно жахливе. Його тато, зв'язаний грубими мотузками, лежав у кутку кімнати, дивлячись на Вільяма крізь тріснуті скельця окулярів своїми округлими від страху очима. Гаркун походжав взад-вперед, загрозливо оголяючи зуби щораз, коли містер Трандл намагався заговорити. Вільям знову інстинктивно замахав кулаками, просовуючи їх крізь дірки і намагаючись дотягнутися до мерзенного Хантера. «Тепер слухай сюди, дурне миршеве хлопчисько. Я говоритиму повільно, щоби дійшло до твого манюсінького мозочку, бо я не збираюся повторювати двічі». Хантер глянув Вільяму прямо в очі, і він побачив, наскільки мерзенно лихим цей чоловік насправді був. Той не мав жодних шансів потрапити назад до списку чемненьких. «Де цей летючий динозавр?» – прошепотів він найстрахітливішим шепотом, який доводилося чути Вільяму.
Не ажи му, Ільяме,
пробубнів Санта, лежачи лицем до підлоги з повним ротом бороди. «Заткни пельку, товстопузе, я ще до тебе доберуся», – гаркнув Хантер. «Облиш його!» – закричав Вільям. Він все ж зміг розвернутися лицем до Хантера, і все затихло. З Вільяма було досить. «Ти лихий, жахливий, мерзенний, хворий, збочений чоловік, і тобі ні за що не вдасться знайти різдвозавра». Сльози ріками текли по обличчю Вільяма, скапуючи з його підборіддя. «Він у найбезпечнішому, найчарівнішому місці, де ти його ніколи не дістанеш, ти ніколи туди не повернешся».
Ільяме, ні слова більше!
Крикнув Санта, але Вільям не чув його приглушених благань. Він так розійшовся, що не міг стримати наступних слів, які злетіли з його вуст. «Ти ніколи його не знайдеш, тому що ти, паскудний, мерзенний вбивця, що женеться за своїми трофеями!» – закричав Вільям. «І вони ні за що не дадуть тобі космічну перевтілювальну карамельну тростинку!» І саме цієї миті, коли він випростав перед Хантером кулак, маленький шматочок його чарівного льодяника, якого він нишком заховав, із свистом вилетів з його рукава.
Він магічно блистів і виблискував, пролітаючи прямо перед лихими очима Хантера, а тоді легенько приземлився зі звуком «дзень» йому під ноги. Хантер зайшовся неймовірно лихим триумфальним реготом, задимівши своїм смердючим димом усю кімнату і піднявши з підлоги смачнючий шматочок магічної тростинки.
Тепер я її маю. Голова цього летючого динозавра майже моя, моя, тільки моя.
Він злісно реготав і пихтів, пихтів і реготав, танцюючи по кімнаті, як маніяк, переможно стріляючи із своєї рушниці в стелю містера Трандла та розмахуючи шматком магічної червоно-білої тростинки так, ніби він щойно виграв золотий квиток. Тепер він зможе потрапити на північний полюс. Тепер його ніщо не зупинить. Тоді зненацька Хантер почув звук, від якого йому аж подих перехопило. Звук долунав із вулиці. Равр! То без жодних сумнівів був рев динозавра. Різдвозавр був тут.